Ну, я не можу з себе видавлювати ці емоції, яких я не відчуваю. Цю людину не підпустиш за кілометр. Бо жінка за кермом, вона тупа, не соображає. Red flag, red flag, red flag в голові. Блін, не робіть це, це якийсь крінж. Що ти не народжуєш, чого, давай, давай. Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні, як завжди, будемо читати тредс. Я підготувала для вас найкращі, найцікавіші, і сьогодні ми з вами їх будемо обговорювати. Останнім часом в тредс стала якась така токсична публіка, це просто жесть. Я помічаю навіть по своїм постам, до речі, якщо хочете, підписуйтеся на мій тредс і коментуйте, я завжди всім майже відповідаю на коментарі. Умовно, пост нещодавно я запостила, мені справді дуже схожа співачка Кола і Катерина Кузнєцова, це актриси. Ось дві фотографії. Як на мене, схожий типаж, обличчя, волосся. Вони обидві такі статні, гарні жінки. Боже, що люди почали писати? Люди почали, по-перше, ображати Колу, говорячи, що вона якась там бичка, вона влаштувала там на концерті щось там влаштувала, поводила себе неоднозначно. Я розумію, там, можливо, людям не сподобалася її поведінка, але це ж не привід ображати людину і називати її останніми словами. В той час, як Катерині Кузнєцовій зробили дуже-дуже багато компліментів. Ну, тобто, люди, заспокойтеся, вам нікуди дівати ось цей весь негатив. Ну, мабуть, все ж таки нікуди дівати, то вони завжди приходять в коментарі, не тільки до мене. Тому я завжди дивуюся, чому стільки токсичності. Або, мабуть, це платформа, де можна писати коментарі, як то кажуть, без паспорта, і тобі нічого за це не буде. Можна ображати людину, тобі нічого за це не буде. І ще хотіла висловити також свою думку стосовно передостаннього мого посту, який справді викликав такий резонанс. Я слідкувала за однією блогеркою, я не хочу називати її ім'я. Вона займається відео, світло, всі оці моменти, дуже така цікава, як на мене, особистість. Але після того, як трапилася трагедія в Сумах, вона нічого не запостила в сторіс, окрім того, що вона якийсь курс продає. І їй почали люди писати в коментарях по типу, чи є у вас совість, ви продаєте курс, чи запускаєте в той день, коли така трагедія. І на це все вона записала сторіси, що, якщо коротко, вона не виставляє негатив у сторісах, вона не публікує пости, і все б нічого, знаєте, я нормально на це реагую, тому що деякі люди справді дуже така ніжна психіка, люди відходять довгий час від цього. Але вона понесла її, вона почала казати такі речі, які мене справді тригернули, по типу, якщо ви відчуваєте, що це моє постити збори, допомагати людям, тоді робіть. Якщо ви не відчуваєте не моє, то не треба це постити. І отут мене тригернуло, і я написала пост про це в себе на сторінці в Threads, про те, що я розчарувалася в цій блогерці, я одразу від неї відписалася, написала пост Threads, тому що я настільки розчарувалася людиною, я не очікувала, що в неї така позиція. Так, можливо, вона донатить, можливо, вона допомагає, але людина з великою аудиторією не може закликати людей не донатити, тому що вони не хочуть. В нашому випадку у нас не стоїть питання, хочемо ми донатити чи не хочемо. Ми маємо донатити. У нашій країні відбувається повномасштабне вторгнення, відбуваються страшні речі, і нам, як на мене, обов'язок кожної людини – це донатити, допомагати хоча б тим людям, яких ви знаєте. Це не обов'язково робити донати, умовно, там Стерненку, якщо ви не довіряєте, чи Притулі, чи ще комусь. Ви маєте відправляти хоча б людям, яких ви знаєте. А не оце відчуття «я не в ресурсі, то я обираю жити життя, а не репостити». Звісно, там неоднозначні коментарі, мене теж ображали. Я нормально до цього ставлюся, тому що різні люди є і різна думка, можливо, я десь не права, але в мене чітка позиція. Я репощу, я доначу. І навіть один коментар, який мене особисто, знаєте, засів мені в думках. Дівчина написала, що трагедія в Сумах для неї – це особиста трагедія, це її місто. І завдяки цим репостам було зібрано 6 мільйонів гривень на допомогу постраждалим. І ви розумієте, якщо ми всі перестанемо це робити, репостити, донатити, говорити про це, то ми обираємо жити життя. А чому тоді нам наші партнери мають надавати допомогу? Вони можуть теж обрати жити життя. То я не розумію цю позицію. Друзі, якщо я не права, напишіть в коментарях, але пост такий справді був багато, багато коментарів, багато срачу було під ним. І я прям дуже себе погано почувала, тому що в якійсь мірі, я думаю, можливо, я неправильно зробила, але я не можу терпіти, коли люди з аудиторією несуть єресь таку. Хочете, можете зайти подивитися в тредсі, почитати цей пост і оцінити самостійно. Якщо я не права, напишіть в коментарях. Давайте вже переходити до постів, які я обрала. Поїхали! Прочитала думку однієї жінки, каже, що мудра жінка має вибачати зради. Я особисто з цим зовсім не згодна. Як ви думаєте, можливо таке пробачити?
Можливо, є правда в цьому ствердженні про те, що потрібно вибачати зради, ображатися взагалі, це я не розумію, це без сенсу. Ображатися, мабуть, люди ображаються тільки для того, щоб, ну, це така форма маніпуляції. От я ображаюся і я чекаю від тебе якихось дій. Тобто маніпуляція і привести людину до якихось дій. Пробачати, можливо, потрібно, але чи варто, тому що ви ж завжди пам'ятатимете цю зраду, воно завжди буде пропливати десь у ваших думках. Якщо ви зможете, звісно, з цим жити, то пробачати треба. Якщо ви не зможете звикнути з цією думкою, що вам зрадили, що з вами так вчинили, то, можливо, і не варто пробачати і не ображатися, скажімо так, не нести образу цю, а просто відпустити людину. І, можливо, воно було зроблено свідомо. Тому це, звісно, таке складне питання і важко на нього відповісти, тому що кожен обирає для себе, як в цій ситуації бути. Одного разу в дитинстві моя мама сказала: «Он, подивись, яка Каміла молодець, дочка подруги, а ти?» На що я їй відповіла: «Так у неї мама тьотя Лена, а в мене ти». Мені досі соромно за ці слова, мама в мене хороша, але з того часу мене нікому більше не ставлять за приклад. Ви знаєте, ви молодець, що ви так відповіли, може здатися, що ви там не права була, але якщо вас порівнюють з якоюсь іншою людиною, дитиною, що вона десь краща, а ви гірша, то, як на мене, відповідь була достойна. Іноді наші батьки також допускали дуже багато помилок. І це не стосується, мабуть, виховання, це стосується якихось слів, які були сказані, які дитина, мабуть, також пам'ятатиме. Я взагалі в шоці від того, як ви дали відпір цій фразі, тому що, здається, колись я дивилася «Супермаму», і там Карпачов, мабуть, теж щось подібне казав, і я думаю, що це була адекватна відповідь. Я розумію, що вам соромно і хороша мама, але іноді і хороші мами, і хороші люди можуть казати неприємні речі. Тому, як на мене, все справедливо. Давайте далі. Кажу свою непопулярну думку стосовно child-free. Перше, я child-free, я не лізу до людей, які хочуть, мають дітей, і не кажу їм: ось твоя дитина виросте, поїде кудись подалі жити і не принесе тобі склянку води у старості, та інші популярні висловлювання. Я приймаю вашу позицію мати хотіти дітей, але не треба її нав'язувати мені. Друге, я не ненавиджу дітей, просто 90% мені байдуже і вони мені не милі. Вони такі ж люди, як і усі інші для мене. А ось батьків розбещених дітей так, зневажаю.
Третє. Чоловіки, які підкотують до мене ніби з онучкою, по-перше, ви старші мене років на 20-30 і не цікаві. По-друге, якщо я вічлива і посміхаюсь вашій дитині, це не значить, що у цей час я думаю, боже, яка мила дитина, хочу собі таку ж. А який чоловік рядом? Ні, це просто жест вічливості. Мені байдуже і на вашу дитину, і на вас. Ну, мені відгукується цей пост. В мене також, якщо чесно, ставлення до дітей. Я ставлюся до них звичайно, я не умиляюся від дітей. Я пам'ятаю себе в університеті, я навчалася на факультеті початкового навчання, і в мене одногрупниці, вони в основному всі дуже любили дітей, вони просто приходили у захват, коли їх бачили, мі-мі-мі, сю-сю-сю. А я не можу з себе видавлювати ці емоції, яких я не відчуваю. Я не відчуваю таких емоцій до дітей. Я відчуваю такі емоції тільки до котів. Я коли бачу котів, я поки всіх не переглажу, я не піду додому. Я 7 років пропрацювала в школі. Мені доводилося і з початковою школою працювати, і зі старшою школою. Зі старшою мені було більш цікавіше, тому що це вже такі підлітки, з ними можна побалакати, щось обговорити. Мені цікаво взагалі їхнє мислення, їхній оцей... Коротше, інше покоління вже, вони по-іншому вже сприймають цей світ. І, можливо, мене забавляли якісь труднощі у спілкуванні з цими дітьми, бо підлітки є підлітки. І я ніколи з ними, і навіть в початковій школі, коли там практику проходила, але коли мене на заміну ставили, в мене не було це ось-сю-сю-сю, дітки, дітки, йдіть сюди. Не було, нема в мене цього відчуття. І я справді поважаю людей, які хочуть дітей, які хочуть стати батьками, деякі взагалі, знаєте, тільки бачать в цьому свою реалізацію, в іншому не бачать. Я себе, ну, можливо, колись я бачила себе мамою, але в мене убер-відповідальність. І для мене народити дитину – це дуже-дуже серйозний крок. В мене немає відчуття, що я умиляюсь дітям. У мене немає цього. І справді я от посміхаюся, або коли мені там фотографії показують, я так реагую, клас, класні діти, молодці. Але в мене нема цього теж. Я не знаю, от у мене мама, мабуть, така, і вона любить тільки своїх дітей. Мабуть, би і я любила, тому що, мабуть, якийсь материнський інстинкт прокинувся б, але, знову ж таки, в мене відповідальність, і я знаю, яка відповідальність діти. Тому, знаєте, мені не холодно, не спекотно від того, що в мене їх немає. На мене не давить навіть оце суспільство, що о, там колись казав хтось на мене старородяще.
Я не бачу себе, мабуть, з дітьми. Мені норм, мені окей, і в мене вистачає якось іншої, мабуть, роботи. Друзі, я поважаю всіх людей, які хочуть народити дітей, які хочуть стати мамами, батьками. І я навіть супермаму дивлюся, бо дуже-дуже цікаві речі у вихованні. Можливо, це цікавий аспект життя, але я не хочу на собі це пробувати. У мене кіт був і є, він зараз живий, він живе з мамою. Я коли жила в Україні, це котик, який зі мною був завжди, я з ним знімала влоги, блоги, тіктоки, і він в мене така міні-зірка був у тіктоці. І одного разу він захворів, у нього там якісь камні в нирках були, і йому поставили катетер. Друзі, я не спала всю ніч, я так за нього переживала, щоб він там собі нічого не видер його, тому що це, ну, це просто оцей конус, оце для мене кіт як дитина був. Я не розумію, якщо це буде якась маленька людинка і за неї треба нести відповідальність. Я всіх поважаю, друзі, ви молодці, ви герої справжні, але я сама не готова на себе взяти таку відповідальність. Тому мені цей пост дуже відгукнувся і тому я його зберегла собі. Давайте далі. Українці вірять, що Лобода за Україну. Тим часом вона в Росії на яндексмузика.ру оновила своє фото в профілі артиста і закачала свій трек на додаток від Сбербанку. Сбермузика, а це російський банк. От і вірте їй. Концерти в Європі вона, до речі, веде російською і співає українською всього чи аж 3 пісні. Чого я вибрала цей пост? Нещодавно у мене тут знайома українка, яка також тут мешкає, я з нею пару разів зустрічалася, і вона виставляє сторіс про те, що вона була на концерті Лободи у Лондоні. Я нічого не написала, а що казати? Ну от що казати? Я питаю у людей, тому що для мене це крінж іти на Лободу. Я пишу в тредс, друзі. Значить, це норм чи стрьом іти на Лободу у Лондоні, і всі написали майже, що це стрьом. І я розумію, чому. Тому що людина заробляла гроші до 2022 року і не бачила нічого страшного в цьому. Вона заробляла гроші в Росії, їй було по барабану абсолютно. І тільки тоді, коли прилетіло на голову її сім'ї, вона зрозуміла щось. Вона покинула там Росію і все-все-все оце. І там дуже багато скандалів навколо неї, вона намагалася якось призвичаїтися, адаптуватися. І зараз вона їздить з концертами по Європі, але, вибачте, оце це повний зашквар. І вона оновила на Яндекс.Музика своє фото, думає, що це ніхто не помітить, тобто їй треба заробляти кошти.
І ця дівчина помітила мій пост, мабуть, їй вибило в рекомендаціях, та мені, в принципі, все одно. І вона мені відповідає, це норм іти на Лободу у Лондоні. Я кажу, в мене інша думка стосовно цього. І вона, здається, і відписалась від мене. Ну, що я можу сказати? Що я можу сказати? Я єдине можу сказати, друзі, напишіть в коментарях, норм чи стрьом іти на концерт Лободи у Лондоні. Я вважаю це стрьом, бо людина – це зашквар. І людині пофіг, абсолютно. І те, що зараз оці такі пости з'являються, те, що вона далі оновлює якісь фото, вона далі там співпрацює з додатками Сбербанку Росії, вибачте, ну це... Добре, давайте далі, бо я за політику, коли починаю, починаю дуже агресувати. Скажіть мені, будь ласка, де люди 30+ беруть нових друзів? Це прямо дуже нагальна проблема. Я не знаю, реально. 30+, мені здається, подружитися складно, але це можливо. Це, мабуть, як знайти хлопця в 30+, тому що ти в 30+ вже розумієш це життя, ти вже розумієш якісь речі, ти розумієш редфлеги, ти займаєшся з психологами, психіатрами, ти копаєшся в собі, і коли ти там умовно йдеш кудись, знайомишся з людьми, і воно там видає якусь фразу, то ти вже ці редфлеги щитуєш, і ти розумієш, що ти цю людину не підпустиш за кілометр. Так, друзі, не знаю, не знаю. <laughs> Цікавий пост, цікавий. Давайте в коментарі заглянемо, що тут люди пишуть. Ніде купують собаку і дружать з нею, підтримую. І менше треба про себе розповідати. Так, давайте далі. Ви теж вважаєте людей, які знімають сторіс в Телеграмі, йобнутими на всю голову? Ні, я не вважаю. Воно, звісно, дивно, ці сторіси в Телеграмі, коли воно з'явилося. Я один раз затестила, щось там запостила, зрозуміла, що навіщо воно треба. Але згадайте Інстаграм. Інстаграм був теж крінжем у 2015 році. Я навіть згадала фразу свого колишнього хлопця про те, що він мені колись казав: о, Інстаграм для ТП, якщо ти зареєструєшся, то ти теж така будеш. Ну, то я й не реєструвалася, а потім, здається, у мене аккаунт з'явився чи в 16-му, чи в 17-му році, і туди постили люди їжу, і якось, ну, просто почав постити фотографії, і в якийсь момент це перетворилося в соцмережу, де люди заробляють гроші, добрі гроші вони там заробляють. Тому, хто знає, друзі, можливо, через якийсь рік-два і сторіси в Телеграмі стануть чимось таким. Зараз в Телеграмі, до речі, люди, в яких є канали, заробляють теж великі гроші. Труха заробляє, щось я таке чула, прям не скажу зараз яку суму, але прям якась дика сума, напишу ось тут на монтажі, додам. Телеграм-канали прям заробляють, але сторіси, ну я не вважаю крінжем, хай постять люди, господи, навіщо прям про це пост писати цілий.
Дівчата, чим ви керуєтесь, коли клеїте туфельку на машину? Типу, обережно, жінка за кермом, ви самі створюєте стереотипи. Максимум, що б я наклеїла, це обмеження швидкості 70 на початку мого водіння, але не стала. За півроку вже їжджу, як мій чоловік Шумахер. Я вважаю це сексизмом, оці туфельки. Для чого? Друзі, для чого ви це клеїте? Типу, жінка за кермом, вона тупа, не соображає, що це за стереотипи якісь в 21 столітті. Мені здається, що жінки їздять набагато обережніше, ніж чоловіки, тому що цей тестостерон чоловічий колись нас погубить. Це оці БМВшники, оці незрозумілі якісь шумахери, які їздять, вони що попало творять на дорозі. І це не тільки в Україні, і в Англії тут такі. БМВ – це tailgate постійний позаду. Що я хочу вам сказати? Не робіть цього, не клейте туфельку на машину, будь ласка, не робіть цього, це не потрібно. Можна 70 клеїти, але я, коли навіть отримала права, я почала їздити, мені було дуже страшно, і тут можна, по закону ти не маєш це робити, але можна наклеїти буковку П, що означає пас. І всі на дорозі бачили, що я тільки отримала права, то вони б там якось мене остерігалися, але я цього не робила. Я просто навчилася їздити зі стресом, зі страхом, але без жодних якихось наклейок. Так мені сигналили, так я десь тупила, і так має бути. Це відбувається у всіх. Ми не народжуємося з цією навичкою, але клеїти наклейки, блін, не робіть це, це якийсь крінж. Я прибираю готелі, мені подобається ця робота, я відчуваю себе добре, коли прибираю, але в народі треба замовчувати про такі роботи, бо це стидно, come on, стидно робити, кожна людина, яка працює, варта поваги і неважливо, де вона працює. Повністю погоджуюся з цим постом. У нас оце все успішний успіх, на якій машині я їжджу, щоб у нас все було круто, дорого, багато. І якщо ти відповідаєш статусу, то ми тебе беремо в компанію, якщо ти не відповідаєш, ми тебе не беремо. Боже, це так бридко. Я взагалі бувала в таких ситуаціях, і це, блін, неприємно. І те, що люди ще й оцінюють по роботі, ну це взагалі. Треба оцінювати людину за її бажання щось робити, те, що вона не лежить на дивані і не просирає своє життя, вона щось робить в цьому житті. Я згадала історію. Я колись ходила на побачення з хлопцем, який дуже погано себе поводив. Оце, знаєте, red flag цей, коли ми зайшли в ресторан, він сказав, ми замовили, офіціантка там була, чи хто там нас зустрів, ми замовили стіл біля вікна. І вона каже, на жаль, біля вікна стіл зайнятий. І він влаштував скандал, він почав якось там на образи навіть переходити.
І це говорило про таке ставлення людини до обслуговуючого персоналу. Ну і потім нас, звісно, посадили біля вікна, але це отакі вже, знаєте, red flag, red flag, red flag в голові. І далі поведінка цього хлопця була, ну, жахлива з офіціантками і, ну, говорить про те, що він себе позиціонує як статусний, а до обслуговуючого персоналу ось такий. І я цього не розумію, тому що сьогодні ми на коні, а завтра нам теж треба, можливо, прибирати. Чи ти не знаєш ніколи, в якій ти ситуації опинишся. Поважати треба всі професії, абсолютно всі, без цих людей не буде цього світу як такого також, тому треба позбавлятися цього всього. Як би ви відповіли на запитання, ви з чоловіком, дружиною, дітей плануєте вже, щоб людям, які це питають, ніколи більше в голову не стукнуло таке вголос промовляти? За останні 2 місяці вже двічі стикнулася з цим питанням. Бісить ця невихованість, нетактовність, піздець як сильно. При цьому це не запитують родичі чи близькі друзі, а люди, яким мало б бути взагалі на нас похуй і трішечки поєбать. Ну, я погоджуюся, це, по-перше, недоречне питання. Боже, скільки я стикалася з цими питаннями в свою сторону, починаючи від якогось гінеколога, закінчуючи друзями, яких я не питала думку, і мені намагаються навішати те, що діти — це класно, чого ти не народжуєш, давай, і я от народила, і ти давай вперед. Блядь, не лізьте до мене з цим, не лізьте, ви не знаєте взагалі нічого, що в моїй голові, які в мене плани і взагалі, що я хочу робити в цьому житті. Це настільки безтактно. Мені подобається в Англії ставлення до цього, якщо до тебе підходять з такими запитаннями, там, чого ти не народжуєш, чого, давай, давай. Ти можеш навіть скаргу написати на цю людину, особливо, якщо це десь там на роботі чи ще десь, в якихось там установах чи з людьми, які просто знайомі, ти можеш написати на це скаргу. І це абсолютно нормально, тому що приватне життя в Англії дуже-дуже цінується. У нас не зовсім з цим все добре, я постійно з цим стикалась і іноді стикаюся, і це настільки безтактно. Але треба так, щоб більше не... Я не знаю, що відповісти цим людям, давайте заглянемо в коментарях. А я кажу правду, в мене безпліддя, питання якісь є, зазвичай нема. Так, оце так відповідь. Боже, не дай Боже нікому таке, але, ну, взагалі, от люди, чим ви думаєте, коли ви такі питання ставите? Я повинна це сказати. Так, я дивлюсь на людей в залі. Всі кажуть, та ніхто на вас не дивиться, всім пофіг. Я дивлюсь, бо мені цікаво, я дивлюсь на техніку, бо я щиро захоплююсь жінками і чоловіками, які працюють над своїм тілом і виглядають як справжні боги. Я не таращуся, а обережно дивлюсь. Без сміху, без заздрощів, а тільки з захопленням, бо люди працюють над собою, і я разом з ними. Так, я теж звертаю увагу, до речі, на людей в залі, особливо і на дівчат, і особливо на Схожу конституцію до моєї, і от мені цікаво вправи, які вони роблять, мені цікава техніка. І з точки зору такої спортивного інтересу я завжди оцінюю. Я оцінюю справді от для себе, для того, щоб розуміти, що мені потрібно робити. Я дуже багато підглядаю вправ в залі у дівчат, і деякі вправи прям мене дуже улюблені стали завдяки цьому. Деякі люди справді бояться йти в зал з точки зору того, що думають, що їх будуть оцінювати. Так, можливо, їх і будуть оцінювати, але потрібно позбутися цієї думки, вам потрібно думати про себе і про те, як стати краще, і займатися, і просто стати кращою для себе, кращою версією себе, як то кажуть. Звучить дуже пафосно, але як є вже. З роками розумієш, що для комфортного життя потрібно лише, щоб всі від тебе від'їбались і просто тиші. Чи хто згоден? Я згодна з цим. Я люблю тишу, я люблю спокій. Мене іноді навіть вибішує, коли в мене багато роботи, а в цей момент мене ще починають отак от дьоргати з усіх оцих соціальних мереж, якісь інстаграм, дзвінки. Мене тіпає. Мене тіпає, знаєте, найбільше, що мене тіпає? Коли в мене є вільний час, я дзвоню цим людям, вони просто там мене можуть ігнорувати, забувати про мене. Але в основному от просто я ціную тишу, я ціную оце відчуття знаходження собою наодинці, коли думки в спокої, коли ти знаєш, що ти будеш робити, ти щось собі плануєш. І це, ну, це правда, це правда. Ну, можливо, в екстравертів, людей, яких, знаєте, людина свято, в них не так. Але я така людина, що я 50 на 50. Коли я хочу бути екстравертом, я їм буду. Коли не хочу, я хочу, щоб мене залишили в спокій. І це, мабуть, 40 на 60. В основному я хочу спокою якогось. Так. Ну, в принципі, друзі, все на сьогодні. Я вже багато щось заговорилася, багато постів цікавих почитала. Якщо вам сподобалося це відео, я чекаю ваш лайк, я чекаю ваш коментар для просування цього каналу, для просування цього відео. Напишіть, не забудьте написати від 7 слів і більше, тоді YouTube бачитиме, що вам цікаво. Ну, якщо вам не цікаво, звісно, то можете не писати коментарі, ну, хоча б поставте лайк. Тому дякую вам за увагу і зустрінемось у наступних випусках.